Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі повідомлень від російських пропагандистів про те, що Путін буцімто тримає ситуацію в Курській області під особистим контролем, на тлі гучних заяв від начальника Генштабу Збройних сил РФ Герасимова, його обіцянок Путіну розгромити ЗСУ в Курській області, а також на тлі таких повідомлень від пропагандистів про те, що нібито буде жарко, що бійців так званої ПВК «Вагнер» перекидають в Курську область відбивати атаку ЗСУ, на тлі всіх цих новин на Росії почали біснуватися в угарі імперського шовінізму. Зокрема, вчора ввечері почали в багатьох регіонах РФ проводити так звані флешмоби, на яких росіяни почали збиратися, фотографуватися, різні надписи робити, підсвічувати їх і гучно кричати, що Курська область, ми з вами. Більше того, сьогодні <laughs> несподівано з'явився Медведєв. Так-так, не було його, нічого він не писав, не робив ніяких заяв, ще починаючи з першого дня прориву Курської області, а сьогодні він з'явився і в цьому угарі імперського шовінізму почав кричати про те, що так зване СВО потрібно розширювати і що потрібно йти до Харкова, Києва, Одеси і далі. Але російські так звані воєнкори, насправді вони публікують сумні новини для росіян, вони не підтримують цю пропаганду і пишуть про те, що ситуація у Курській області погана, дуже погана і гірше бути не могло. Зокрема, є повідомлення від два майора, від Рибаря та інших, про те, що є вже підтвердження щодо того, що ЗСУ вже в Суджі, це районний центр Курської області, про те, що ЗСУ начебто вже будують укріплення і розширюють свій наступ. Зокрема, зазначається, що українське формування за ніч 7 на 8 серпня підтягнули резерви і приступили до інженерного обладнання позицій, одночасно з цим підсилюючи натиск і намагаючись просунутись вперед в Коренівському і Суджанському районах. Крім того, російські так звані воєнкори, вони акцентують увагу на тому, що це повноцінна операція ЗСУ і що нібито це для підсилення переговорних позицій. І загалом, як підсумок, то він такий, що начебто ціллю цього прориву, цієї операції, контрнаступу є створення точки напруги і укріп району, який буде так званою занозою і репутаційними втратами для Російської Федерації на максимально довгий проміжок часу. Тобто російські військові експерти, так звані воєнкори, кажуть про те, що все погано і що все це точно надовго, і що нібито ЗСУ будують укріп райони, і що наслідки московська ця недоімперія, в тому числі чи в першу чергу репутаційні, буде відчувати ще довго. І ситуація щодо репутаційних наслідків, вона дійсно неприємна для Кремля, це навіть не ляпас Путіну, тому що як Путін, наприклад, буде вести перемовини з тим же Сі Цзіньпіном, як йому взагалі себе поводити, знаючи те, що всі ці заяви про так звану Другу армію світу, всі ці понти і все це просто здулося. Але важливіше інше. Важливіше те, що так звані російські воєнкори, російські військові експерти почали попереджувати Путіна, Білоусова, а також Герасимова і російський генштаб, російські штаби, що буцімто Україна готує новий удар і цілком можливо, за їх словами, в Білгородській області. Зокрема, є повідомлення від багатьох воєнкорів про те, що відмічається концентрація значних сил на півночі Харкова, мова йде про сили ЗСУ, про те, що в найближчий час тут можуть початися якісь певні події, і що це все їм нагадує саме те, що було перед ривком, перед проривом у Курській області. Більше того, навіть пишуть про те, що ЗСУ зараз здійснюють певні такі тактичні, практичні дії, такі заходи і намагаються ввести в оману російські штаби, причому на всій лінії фронту. Тобто перекидають туди-назад колони, активізують радіоігри, підводять підрозділи до кордону. Російські воєнкори б'ють в набат, на сполох, такі гвалт здійняли і сподіваються, що цього разу їх почує Генштаб, почує Герасимов, Білоусов і почує Путін, і що буде реакція. Звісно, зважаючи на ситуацію, зважаючи на безумовний успіх цієї операції, цього контрнаступу, якого на Росії, в Кремлі, в російських штабах, в Генеральному штабі Збройних сил РФ точно не чекали, не дивно, що навіть такі імперські шовіністи, як Рогозін, колишній, він, якщо не помиляюсь, був віце-прем'єром, потім головою Роскосмоса, він почав говорити прямо, що Сирський, головнокомандувач ЗСУ, це дійсно здібний воєначальник, хоча і за словами Рогозіна, він буцімто власовець. Але загалом про Сирського я хочу сказати декілька слів, тому що я бачу з одного боку на закордонних форумах таку повагу до нього, і дійсно цією операцією, цим проривом у Курську область військові експерти закордонні прямо пишуть з такою повагою про Сирського і кажуть про те, що він себе дійсно розкрив на посаді головнокомандувача ЗСУ. З іншого боку, я хочу сказати декілька слів про Сирського ще й тому, що останні декілька тижнів до цієї операції в Курську, і навіть не тижнів, а місяців, я бачив багато зради на форумах, в соціальних мережах, таких криків, закликів: у нас все погано, тому що зняли Залужного, поверніть Залужного, поверніть та інше. Проте, Насправді, навіть ще до зміни військового керівництва ЗСУ у нас була дуополія в Збройних силах. Так. Незважаючи на те, що сам Залужний був головнокомандувачем, він ділив владу. Ділив, тому що він, я скажу прямо, він сам розумів, що не тягне цю посаду. Розумів. Зокрема, ОК «Північ», оперативне командування «Північ» і ОК «Схід» були за Сирським, а ОК «Південь», відповідно, і ОК «Захід» були за Залужним. Таким чином, операція по звільненню Київщини, півночі України – це зона відповідальності Сирського і це робота його штабів. Наприклад, Харківська блискавична операція по звільненню Харківщини – також це робота штабів Сирського. А от щодо звільнення Херсону, це робота саме штабів Залужного. Щодо Залужного, ще хочу додати, щодо того, що він сам розуміє, що він не зовсім тягне цю посаду, тому що ця посада насправді вона важка, дуже відповідальна і дуже мало людей може її насправді ефективно потягнути. Підтверджують навіть заяви Залужного, ну, зокрема, в 2022 році, ще 26 вересня, було таке повідомлення в наших ЗМІ, така гучна новина. Насправді це була цитата з міжнародного видання Time, а саме заяви Залужного, коли він зізнався, що вчився у начальника Генштабу армії РФ. Він заявив про те, що до війни перечитав зібрання творів начальника Генштабу російської армії Валерія Герасимова і що загалом він його поважає. Я виріс на російській військовій доктрині і досі вважаю, що вся військова наука знаходиться в Росії. Я навчався у Герасимова. Я читав усе, що він колись написав. Він найрозумніший з людей, і мої очікування від нього були величезними. Так от, щодо, наприклад, цієї і Харківської операції, коли Герасимов програв Сирському. І щодо, наприклад, Курського прориву, також програш Герасимову. В російських ЗМІ вже прямо пишуть про те, що і навіть з прізвищами генералів, які доповідали Герасимову про те, що можливий прорив, а Герасимов казав про те, що не потрібно нагнітати паніку, і забрав частину військ з Курської області, перекинув її на інші напрямки. Мова йде як про Харківський напрямок, так і на Донецький, Покровський напрямок. Такі зради на Росії стоять. Тобто Сирський переграв в чисту Герасимова як мінімум два рази. А сам Герасимов, як ми бачимо, він діє, хоча, якщо на початку повномасштабного вторгнення розроблявся бліцкриг так званий, то зараз загалом ми бачимо, це лінійна така йде війна, це такі лінійні атаки, це війна на виснаження, це м'ясні штурми. І чим тут захоплювався Залужний, це питання риторичне. І в той же час зрозуміло, що сам Залужний поважав Сирського.
А Сирський – це, безумовно, здібний генерал, генерал, який тягне посаду головнокомандувача, я підкреслюю, це дуже висока посада. І те, що ми бачимо такі так звані страждання в соціальних мережах за Залужним, це насправді тому, що Залужному створили такий образ. І такий образ такого генерала, якому би усі вірили, він був потрібен нам, безумовно, тому що українцям потрібно було об'єднуватися, щоб мобілізація проходила нормально, щоб українці вірили, що все буде добре, ми переможемо, у нас ефективне керівництво. Це все логічно, закономірно і це звичайний процес. Але щодо самого Залужного, то я скажу так, що, як ми бачимо, і він сам розумів, і ці, наприклад, його заяви про те, що необхідна техніка, необхідне озброєння, що потрібно 20 тисяч мобілізувати щомісяця і поступово і далі вести цю війну на виснаження, то насправді нам не вигідна ця така тактика, така лінійна стратегія, тому що у нас значно менше ресурсів, ніж у країни-агресора. А щоб, наприклад, здійснити якусь таку операцію, чи, наприклад, якийсь такий прорив, ризикнути, це ризик величезний, це ризик починаючи із політичного, із людського ризику, нашого військового потенціалу. Це загалом рішення, яке дійсно може приймати людина, яка дуже впевнена в плануванні, в своїх діях і впевнена в наслідках. Залужний не був впевнений, і це, наприклад, видно чітко по тому, як відбувалося звільнення Херсонщини, дуже так поступово лінійно. І дійсно це підтверджує те, що він читав книжки Герасимова, що він дуже ним захоплюється. Нам потрібно діяти нелінійно зараз. Ще в перші місяці повномасштабного вторгнення деякі експерти, наприклад, військові з Ізраїля, казали про те, що для України було б краще, наприклад, зайти в Курську область, в Білгородську область, взяти під контроль обласні центри, а потім з Росією просто домовитись про обмін. Тобто якісь мали бути нестандартні рішення, зважаючи на ситуацію. Залужний так діяти просто психічно не може. Тому я хочу ще раз підкреслити, незважаючи на те, що є асоціації певні, незважаючи на якісь особисті відносини, подобається чи не подобається, потрібно дивитися на ситуацію реально. Сам Залужний, він відноситься до такого типу керівників, який, в принципі, нікого особливо не чіпає, це його вважають добрим командиром, тому що він робить свою роботу, не сильно в нього заглиблюється, адже, як ми знаємо, під час нашого контрнаступу у 2023 році у нього був час навіть дисертацію писати, і не чіпає інших. І тому всі собі задоволені. Сирським зовсім не так. Сирського офіцери поважають, але він постійно вимагає. Він сам дуже розумний, сам Сирський.
Він і золотою медаллю закінчив вищий військовий учбовий заклад, і академію закінчив. Він дуже сильно розумний і дуже багато вимагає від підлеглих. Він постійно з перевірками, постійно на фронті, постійний контроль. І кому це сподобається системи, умовно так. А, наприклад, Залужний, він весь час в Києві, там, в штабі, нікого особливо не чіпає. І тому, звісно, зважаючи на наш совковий спадок, на бюрократію, на це все, звісно, що такий стиль керівництва, він багатьом подобався. І, звісно, що не дуже подобається, коли Сирський, відповідно, жорстко вимагає, коли він контролює, ставить задачі, коли зовсім інший підхід, коли Сирський є людиною до мозку костей військовою, це зовсім інша справа, це реально важко. Але зараз повномасштабна війна, і зараз не час, як в мирному стані, щоб у нас були добрі командири. Нам потрібна зараз ефективна робота, потрібні такі командири, які беруть на себе відповідальність, які вміють планувати якісно операції, відповідно розуміють всі наслідки. І лише такими нестандартними різними операціями, різними такими проривами, плюс дипломатія, плюс допомога партнерів, ми можемо значно пришвидшити нашу перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.